В одну мить тихий, мирний сон перервався відчуттям страху та паніки. Під рашистський удар потрапила майже вся Україна. У Кременчуці ніч також обернулася жахом. Все, що можуть росіяни, це підступно завдавати ударів, коли люди сплять. Кременчужани поділилися власними відчуттями після усвідомлення, що відбувається за вікном.
Це жах, повний жах. Всі такі в паузі і в чеканні. Тому це страшно. По сьогоднішню таку хвилину така тривога.
Дуже обурений, прокинулись від вибухів, шибки трусились, дуже переживали.
В шоці була, звісно. Давно якось такого не було. Це ночі воно ще дуже якось страшно, аніж днем. І я думаю, чи прилетить зараз піну, чи не прилетить, що його робити. Ну, я була в паніці.
Конечно, страшно. Переживаешь за детей в первую очередь, за внуков.
Хтось отямився від жаху і почав готуватися до можливого погіршення ситуації, а хтось сподівався на вдачу.
Заварила кофе, знайшла павербанки, почала заряджати, знайшла сумку з документами.
Дітвора повибігали, страшне, спускались в частный дом, в підвал спускались, сиділи в підвалі 1,5 години, чекали, тому що не дуже було, звісно, комфортно.
Близьким почав телефонувати, узнавати, як у них справи.
Правило двох стін в першу чергу. Одяглися і були готові. Понабирали води, перевірили зарядку в телефоні, і все, і чекали, коли все закінчиться.
Я верю, что если суждено, то суждено. Если нет, то как бы не сильно заморачиваюсь по этому поводу.
Вийшла в коридор, дочекалася останнього, потім ще почекала хвилин 10, зрозуміла, що вже ну, якби все, і пішла далі спати.
24 лютого – річниця повномасштабного вторгнення рашистів. З огляду на підлу натуру росіян, наступного тижня очікувати можна будь-чого. Проте всі сподіваються лише на краще.
Говорят, что Путину они хотят принести какой-то как бы подарок годовщине, но в их, наверное, ничего не выйдет. Ми переможемо.
Сподіваємося на те, що все буде добре, але хоча людина хвора, тому може бути несподіванки.
Для них, от мені здається, годовщина війни – це якесь свято для них. Це ж вони ж зовсім, ну, напевно, щось буде. Але дуже хочеться надіятися, що ні.
Я знаю, що у них нічого не вийде, це моє внутрішнє. А те, що вони ще потуги ці їхні, це, як у нас кажуть, до сраки віники.
Я думаю, ми їх по-своєму привітаємо з їхнім святом. Які очікування? Начало наступу нашого.
Українці – сильна та непереможна нація. І все, що очікує кацапів, це повернення додому у чорному пакеті. З цим залюбки допоможуть наші захисники, за що їм щиро дякуємо. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.